Новий виклик для Ломаченка, а керманець полетить до Австралії, аби позмагатися за вакантний пояс ай бі еф. У суперниках боєць, якого тренує російський тренер. Повне дно. Друг Кадирова Артур Бетербієв виграв бій у Канаді, після чого публічно глорифікував терористів. Це випуск поганих новин на каналі ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Погнали! Але почнемо з лайтового, події у крузервейті. А там намічаються титульні поєдинки. Чемпіон дабл ю бі ей Арсен Гуламірян, що представляє Францію, у соцмережах підтвердив, що збирається захищати титул проти мексиканця Зурдо Раміреса. Для Арсена це буде добровільний захист проти Зурдо, який раніше також виступав у напівважкому дивізіоні. Але переможець пари буде зобов'язаний дати бій претенденту з Куби Юніелю Дортікосу. Ні Гуламірян, ні Рамірес у мене особливого захоплення не викликають. А от інша пара у крузерах – це вже куди цікавіше. Джей Опетая та Майріс Брієдіс можуть провести реванш. ай бі еф залишила австралійця без титулу через те, що той замість обов'язкового захисту пішов битися з Елісом Зорро в карді Джошуа Валін. І вийшло дуже непогано.
In the ring, he's not getting bullied too far. Back on. Oh, big shot! Single shot, left hand.
Натомість тепер латвієць в ролі претендента на титул, а Джей може вийти на цей бій, адже перебуває високо в рейтингу. По іменах це класне протистояння, однак перший їхній бій показав, що Майріс уже не той. Чи то вік, чи то відсутність якогось класного виклику, не знаю, але це вже не той боєць, який давав просто топову рубку Олександру Усику. А от Опетая – це просто вогонь! І саме Джей буде в таборі Тайсона Ф'юрі перед боєм з Усиком. Класний крузер з майже таким же зростом, і ще й шульга. Цей хлопець буде спарингувати з циганським королем, аби підготувати британця до протистояння з українським бійцем. Це хороший вибір команди Тайсона. У минулому випуску ми анонсували, що розіграємо сім пар квитків на боксерський івент у Києві, що відбудеться цієї суботи. Рам Фаніян буде битися за вакантний пояс ай бі еф проти Франциско Меркадо у суперлегкому дивізіоні, тож називаємо переможців. Отже, шляхом рандомайзеру ми визначаємо сімох людей, які написали ім'я свого улюбленого боксера та підписалися на наш канал. Ось так виглядає список тих, кому пощастило. Вітаємо вас, друзі! Ми напишемо вам у коментарі до минулого відео або за вказаним контактом, якщо ви його вказали, знайдемо шлях, як передати ці самі тікети. Василь Ломаченко має повернутися в ринг за рік після поразки Девіну Хейні. Про бій з Камбососом поки що офіційно не оголосили, однак промоутер Боб Арум уже відкрито говорить про перспективу такого протистояння цієї весни. У медіа називається дата дванадцятого травня, а сутичка пройде на батьківщині Жори в Австралії. На кону такого протистояння буде титул ай бі еф, який став вакантним після відходу Хейні в суперлегку вагу. Як ви могли помітити, ім'я Василя Ломаченка на цьому каналі згадується вкрай рідко. Логіка проста. Якщо людина не має якоїсь відкритої позиції стосовно російсько-української війни, то Мені нема що про нього вам розповідати. Однак цього разу ситуація просто унікальна. От дивіться, Камбо, наче й нормальний хлопець. Навесні двадцять другого року з повагою поставився до того, що Василь не приїхав на запланований бій, адже хотів залишитися в Україні. Його ко-промоутер Луді Белла – це взагалі проукраїнська людина. Розірвав угоди з усіма рускими та не веде з ними справи через російське вторгнення. Ну молодчинка ж! Однак є нюанс, і не маленький. Коли замайоріла перспектива боксувати з Ломаченком, Джордж взяв собі в тренери наставника збірної Росії Антона Кадушина. Він був в тренерському складі цієї команди раніше. Камбо викладав відео своєї роботи з Кадушиним та підписував його типу «Ох, ця потужна совєтська школа боксу!»
Да? Да. Yes! <laughs>
І це при тому, що ще минулого літа в табір до Камбососа приїздив український боєць Тарас Шелестюк. Бронзовий призер Олімпіади в Лондоні допомагав готуватися Камбо до сутички з Максі Х'юзом. Я мав розмову з Тарасом. Він каже, що коли сам був у таборі, то росіянами там, в принципі, і не пахло. Натомість Шелестюк каже, що відколи на росіян почали накладати санкції, вони масово почали валити в Австралію, аби виступати вже як резиденти цієї країни. І, можливо, саме на тлі такого двіжу Камбосос і познайомився з російським фахівцем. Така історія цілком можлива. І так, з одного боку Ломаченко, який ніде публічно не засудив російську агресію. З іншого боку, Камбосос, у куті якого буде російський тренер. За кого вболівати, кого тут підтримувати, я не уявляю. Артур Бетербієв проти Калума Сміта. Зізнаюся чесно, в мене були сподівання, що Калум стане тим бійцем, який, власне, зможе перервати плани провести двох росіян, Бетербієва та Бівола, провести бій за абсолюта. І на ці сподівання все ж таки були причини. По-перше, у Сміта й самого удар те, що треба. Він не навалює тоннажем так добре, як противник, але здатний одним хуком назустріч вимкнути світло опоненту, що він робив у понад сімдесяти відсотках своїх протистоянь. По-друге, послужний список цього хлопця дійсно серйозний. Раніше він програв одному лиш звіру Канело і ніколи не бував ні в нокдаунах, ні в нокаутах, що якби натякало на те, що борода в цього бійця мала би бути міцною. І от здавалося би, удар при тобі. Зріст сто дев'яносто два сантиметри, розмах рук під два метри. Зустрінь джебом, позустрічай, в разі чого поклінчуй, відпихни від себе цього агресора. Але ні. Цього не було. Попервах мені здавалося, що британець може запропонувати щось на кшталт того, що робив свого часу наш Андрій Котельник. Львівський боєць свідомо віддавав старт бою суперникам, багато приймав на блок і поодинокими хуками ловив опонентів, коли ті залипали в атаках, виснажував їх, а сам вмикався в другій половині бою. І характером додавлював опозицію, навіть якщо там був грізний панчер типу Маркоса Майдани. Як же я помилявся.
От лайно, я вибачаю.
Калум легко пустив Бетера до себе, а шквал точних ударів у голову розпочався вже з першого раунду. Англієць програв за всіма показниками, б'ючи рідше та менш точно. Зміг дожити до сьомого раунду, коли після першого падіння рефері бій зупинив. А потім Бетербієв сказав те, від чого хочеться блювати.
Нохчичо сила, Ахмат сила, Рамзан чемпион.
Да Аллах тел нохчичу. Аллаху акбар.
Кадиров, до речі, під санкціями Канади з чотирнадцятого року, тому хочеться побачити якусь реакцію правоохоронних органів на такі слова свого, власне, резидента і свого громадянина. А ще боксер публічно глорифікував терористів в річницю масового вбивства цивільних у Дніпрі. Саме тоді загинув боксерський тренер Михайло Кореновський. А спорт поза політикою. Ага. Взагалі виникає питання, чому цей друг Кадирова виступає, утримує три чемпіонські пояси і має право щось там балакати на таку поважну публіку в Канаді або ще будь-де. А все тому, що його перемалювали в канадця. Усю свою професійну кар'єру він проживає саме в Північній Америці і тому зміг отримати паспорт задля уникнення санкцій. Президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман впритул не помічає дружбу Бетербієва з Кадировим та його російського минулого і заплющує на це очі. Бо, вочевидь, не хоче втрачати такий фінансовий актив. Промоутер Бетера – найбільш авторитетний спеціаліст у світі Боб Арум, який начебто й захоплюється мужністю українців, тим, як вони протистоять російським окупантам. Але що стосується дагестанця, ну сорян, він же канадець. На жаль, у боксі, як і багато де, перемагають бабки. Світова спільнота нам ніби співчуває, хтось навіть підтримує, але тільки не тоді, коли це стосується брязкіту копійок в їхньому гаманці. Тоді вибачте, але вбивства українців уже не такі цікаві. І допоки дехто думає про власні гаманці, про власне збагачення, ми продовжуємо втрачати. У грудні в боях за Україну загинув мій товариш, один із найкращих боксерських суддів в Україні Ельчин Мурадов. Азербайджанець за походженням та українець по духу. Ельчин від перших днів повномасштабного вторгнення став на захист батьківщини. Ельчин поліг зі зброєю в руках. З ним попрощалися в грудні у Броварах. Наразі триває збір підписів до президента щодо присвоєння Ельчину Мурадову, старшому лейтенанту, звання Героя України посмертно. Воїн бився за всіх нас, тому, будь ласка, приділіть дві хвилини свого часу цій людині та підпишіть петицію на честь його вшанування пам'яті. Посилання на петицію буде в описі під цим відео. Сподіваюся, ви підтримаєте. Дякую всім, хто стоїть на захисті нашої країни. Вічна слава всім, хто поліг у боях за неї.